Друзі, дивіться де ми. біля Бену. Ззаду мене Бен, Величезна колона. Останній раз таки було рік по тому. Я зараз швиденько так пройдусь прискорю оглянути, скільки взагалі. Просто і так до кінця містка, просто дивіться, скільки взагалі. Придали сьогодні просто шторм якийсь ураган, але люди все рівно прийшли, люди тут, люди на місці. Дивіться, дуже багато людей розтягнули всі на весь міс в сторону Біг Бену. Реально. Ось Біг Бен, Весь міс. Я забув в інтернеті, яка його довжина. Напишу отут. І всю довжину, люди взялись за руки, і зараз тримаються, як живий ледюшок. Пішли, пішли, пішли далі, покажуть. Блін, всіх просто вітром зноси. У нас тут штурмове попередження, реально просто. Шест, все рівно люди тут когось просто прапором так з рук виривають світром, але все рівно все тут. Боже, як це гарно, як український кольори прапора працюють на тих беле. Ве, ве, ве! О, цікена!